Друзі, всім привіт! Дуже багато питань, як просувається наша справа, як вона проходить. Ну, я вам скажу, що все просувається дуже повільно, тому що не зацікавлені, можливо, наші контролюючі органи займатися цим питанням. Депутати так само не дуже активні. Все ж таки, як то кажуть в народі, рука руку миє, тому маємо, що маємо, але ми не припиняємо боротьбу. І сьогодні я хочу вам показати ще одні маніпуляції, які проводить Укрцентр «Інваспорт» з інвентарем, а саме інвентар на боротьбу дзюдо, це 22 і 23 рік. Будь ласка, подивіться, приділіть цьому хвилинку уваги, і вам буде більш зрозуміло, з чим ми маємо справу.
Хочу ознайомити вас з відомостями закупки інвентаря на 22-23 рік. Дані взяті з сайта Open Data Bot. Це відомість за 2022 рік. Передивіться, будь ласка, дзюдо. Замовлення кімоно в кількості 36 штук, вартість за одиницю 10 080 гривень. Загальна сума 362 880 гривень склала на цей інвентар. Тепер хочу показати вам, що ці документи підписані були Оленою Зайцевою, президентом Української федерації спорту інвалідів. На сайті Open Data Bot вони стоять уже під статусом «Завершено», тобто вони проведені. А це, будь ласка, квітень 23-го року, тобто на цей рік замовлення інвентаря. Відкриваємо відомість. На тому ж самому сайті статус так само вже завершений, тобто документи проведені. Дзюдо. Тут стоїть вже замовлення 60 одиниць по 9 тисяч гривень. Загальна сума 540 тисяч гривень на кімоно. Спускаємося нижче, і вперше я бачу, що на дзюдо замовляють наколінники 36 штук по 1176 гривень. 42 336 гривень складає вартість замовлення. Загальна сума в 2023 році 582 тисячі 336 гривень. Документи підписані Оленою Зайцевою. За 2 роки зробили замовлення на 945 тисяч 216 гривень, тобто це майже мільйон гривень.
А тепер в мене питання до моїх колег. Ви бачили це кімоно в минулому році, в цьому році? Ви його бачили? Ви бачили наколінники? Я особисто скажу за себе. Мені кімоно дали в 16-му році перед Ріо, а наступний раз мені дали за тиждень до Токіо, це був 21 рік. Тобто 5 років нове кімоно не видавали, а його кожен рік проводять і виділяють. Тому я прошу контролюючі органи, особливо ті, до яких ми звернулися з поданням заяв, провести перевірку і з'ясувати правду. Можливо, я помиляюсь, і нашу збірну скоро чекає оновлення, з чим вас і будемо вітати. А поки що хай займаються контролюючі органи, проводять перевірку, і ми будемо знати правду, які гроші виділяють і куди вони йдуть. Дякую за увагу. Слава Україні!